Діти ні в чому не винні. Таким є гасло національного талант-шоу «Війна не забере твою мрію», яке днями відбулося у столиці. Проект спрямований на реабілітацію та творчий розвиток талановитих дітей з сімей, що постраждали внаслідок військових дій на сході України.
Від початку воєнних дій на Донбасі постраждало більше 5 мільйонів осіб, з них майже 1,5 мільйони діти. Саме вони потребують найбільшої психологічної та моральної підтримки. Такою метою заручилися організатори талант-шоу «Війна не забере твою мрію».
Дети прошли в течение полутора месяца мастер-классы по актерскому мастерству, сценическому движению, сценречи, вокалу, постановке номера, хореографии, ряд фотосессий. То есть мы максимально сделали так, чтобы дети восстанавливались, и мы предоставляли им моральную поддержку и использовали такой уникальный инструмент, как арт-терапия.
Це вже другий етап національного талант-шоу, який відбувся у Центрі культури та мистецтв МВС України. Проект «Війна не забере твою мрію» спрямований на реабілітацію та творчий розвиток талановитих дітей-переселенців зі сходу України.
Мне очень понравилось выступать на этой сцене. Немаловажно, когда тебя принимают. Огромное спасибо спонсорам, которые <laughs> сделали этот конкурс еще более незабываемым для нас.
У кожного з них своя історія. Повірити у себе їм допомагали професійні актори та тренери. Оцінювали маленьких зірочок зірки вітчизняного шоу-бізнесу.
Переезды, бомбежки, стрельба, то есть дети пережили очень многое. И мы считаем, что именно творчество сможет вернуть детям тот былой запал, тот былой огонек в глазах, который у них был.
Від головного мецената проекту Михайла Булигіна конкурсанти отримали грошові винагороди та планшети. Найближчим часом розпочнеться набір на новий етап проекту.
Зв'язатися з нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Вдалого дня, побачимось!